Народні депутати та кандидати в народні депутати України від одної з політичної сил надали громадськості своє бачення ситуації та начебто факти порушень, які, на їх погляд, вплинули на результат голосування в Суворовському виборчому окрузі номер сто вісімдесят два, на території якого розташовані Херсонська виправна колонія номер шістдесят один, Північна виправна колонія номер дев'яносто та Херсонський слідчий ізолятор. Начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області Володимир Пінькас під час прес-конференції усі претензії відкидає. Повідомляє, позачергові вибори народних депутатів поточного року в установах пенітенціарної служби України Херсонської області організовані та проведені відповідно до вимог чинного законодавства України.
Вопросы, которые связаны с, м, со старыми, или, как правильно сказать, с э, кандидатами в депутаты, которые уже были в Верховной Раде, и за них не проголосовали, и нас пытаются обвинить в том, о том, что мы занимались каким-то а, подвохом, а, обвиняя тем самым а, в совершении э, тяжких преступлений. Я немножко а, отклонюсь. Э, Есть, э, мы проводили коллегию, некоторые журналисты присутствовали. На коллегии четко, четко было, коллегия была перед выборами, а, что сотрудник учреждения не имеет права, и это наказуемо, проводить какую-то агитацию, а, проводить какие-то ам, дебаты с осужденными, направленными в поддержку одного или второго или третьего. Это не наше дело.
За словами керівництва управління, під час виборів деякі їх учасники вирішили вдатися до маніпуляцій та вводити в оману суспільство. Але, підкреслюють пенітенціарії, реальних фактів порушення просто не існує.
А, Это не первые выборы в моей жизни. По накалу страстей и по своей, а, как сказать правильно, грязности или, может быть, непорядочности, или, может быть, просто, ну, любые, здесь можно под- подбирать любые слова, которые могут к этому как бы относиться, то я, честно говорю, я э, такого еще не видел. Э, Хотят выяснять какие-то отношения, выясняйте, пожалуйста, в суде, э, в- по- подавайте, сделайте пересчет, организовывайте перевыборы, э, делайте, подключайте э, юристов своих в законно-правовом поле.
То, что касается вы, э, списков, э, м, что СИЗО не имело права голосовать по э, мажоритарным спискам, да, это тоже, э, эти претензии, они не могут быть предъявлены администрации или руководству пенитенциарной службы, потому что Все это находится в компетенции дільничной виборчей комиссии.
Охранника Денисюк.
И если э, дільнична виборча комиссия считала, что они не должны голосовать, значит, они должны были просто принять решение такое.
Крім цього, в управлінні повідомили, що ув'язнені дев'яностої колонії передали главі громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області Аллі Дігтяренко листа, в якому просять керівництво колонії розібратися в ситуації, яка склалася під час виборів на сто вісімдесят другому окрузі.